двадцятого березня тут був, був навіть не ад, тут було адіще. Попереду цієї машини там погорілі машини, позаду погорілі, а оця от вижила. Просто позрубувала, тут у мене сосни були. От подивіться, що стало з качелею. Тут п'ятерка метал, на секундочку. Я більш ніж переконаний, що це не від прильоту пожежа, а це був реальний підпал. Перемога буде сто відсотків за нами.
Лаврентій Кохалишвілі – громадський активіст з Ірпеня. З початку повномасштабного вторгнення Росії він почав займатися волонтерством, допомагав людям, які залишалися в місті, а також евакуйовував ірпінців. А нині допомагає тим, хто постраждав від російської агресії. Майже весь час, коли в Ірпені тривали активні бойові дії, Лаврентій знаходився в місті. Від мінометних обстрілів постраждала і його оселя на СМУ, чи не найбільш зруйнованому районі Ірпеня. На щастя, під час прильотів Лаврентія вдома не було.
От такі от наслідки прильотів мінометних обстрілів от, видно по моїй теплиці. Тобто от таких от кілька було е, дир після першого прильоту двадцятого березня. А коли другий раз прилетіло, то ми вже бачимо такі дуже серйозні прильоти. Це цільна, цільна металева прут такий товстенний. Бачите, що з трубою тут, я не знаю, тройка товщина труби. Знизу такі диряхи, якби. Тут я більше, тільки на цій стороні більше двадцяти пробитих труб нарахував. Тут якби людина в момент прильоту була, то це навіть не труп і навіть не куски м'яса, це просто фарш був. Це насправді дуже, дуже страшно.
Лаврентій розповідає, до його будинку прилітало двічі. У дворі й досі залишився чіткий слід від обстрілів.
Яма від прильоту, це, ну, я думаю, сто двадцятий міномет. Це перший раз прилетіло от саме сюди, і другий раз прилетіло саме сюди, тому що перший раз у мене побило тільки вікна, теплицю, е, в сараї вікна, а другий раз я бачу, вже попробивало на вікнах е, самі рами вікон, е, просто позрубувала, тут у мене сосни були.
Постраждало від обстрілів і авто, на якому Лаврентій розвозить гуманітарну допомогу. Цю машину йому для волонтерства передав один з жителів Ірпеня.
Це теж легендарна машина, яка пережила Романівський міст, стояла там під обстрілами мінометними.
Попереду цієї машини там погорілі машини, позаду погорілі, а оця от вижила. Ну, я так розумію, для добрих справ. Це мені людина дала ключі, власник від цієї машини, для того, щоб далі я міг продовжувати займатися добрими справами. Якби. І вона вже третій місяць розвозить людям гуманітарну допомогу.
В авто і досі залишились рештки осколків. Окрім вікон, все інше в машині вціліло.
Повибивало вікна. Це одне могли і мародери вибити, якби, тому що я, коли цю машину забирав, теж дуже цікавий факт, на неї були всі колеса, ніхто не познімав колеса, такий розхідний матеріал на той час, і акумулятор. Потім, коли я вже цю машину прибирав, то я знайшов, ну, от стекла від неї, вон, навіть тут позалишалися. Я знайшов от осколок. Тобто, ну, в машину ще були прильоти, якби, і решта скла, я так розумію, все ж таки повибивала мінометним обстрілом.
Але дім Лаврентія постраждав не лише від обстрілів. На його думку, коли його не було вдома, цим скористались його вороги.
Оце от кухня у нас тут була пожежа, але я більш ніж переконаний, що це не від прильоту пожежа, а це був реальний підпал за мою громадську діяльність десятирічну проти будівельної мафії Ірпеня. Вирішили тут ще підпалити мій будинок.
На щастя, пожежу помітив та загасив сусід. В будинку відчувався їдкий запах бензину.
Людина, яка тушила, казала, що тут якась був стог сіна такий, він його ногою вдарив і аж нога загорілася. У цьому випадку написана заява, поліція до сих пір нічого не робить. Тільки пожежні до нас нещодавно приїжджали, склали акт про пожежу.
Значно постраждала від обстрілів російських загарбників і вулиця, на якій мешкає волонтер. Він демонструє, які пам'ятки залишили окупанти.
По тому, які, які тут були прильоти двадцятого березня, от видно у нас на дорозі величезна яма була на площадці, можемо прийти туди, подивитися, що качелею дитячою стало. Тут була яма, я її вже закопав, величезна, от видно по кругу. От подивіться, що стало з качелею. П'ятерка метал, на секундочку. Вже просто порвало.
Лаврентій розповідає, росіяни найпотужніше обстрілювали місто дев'ятнадцятого і двадцятого березня. Тоді гатили практично безперервно, бо відчували, що місто їм не взяти.
Але самі прильоти були дуже, дуже серйозні. Де в парку героїв там десь шість тільки прямих влучань було в сосни. Сосни просто розсипалися як спички. В будинки тут прильоти були наших волонтерів. Слава Богу, не загорілося нічого.
двадцятого березня тут був, був навіть не ад, тут було адіще.
Попереду ще багато роботи, проте, об'єднавшись, відбудувати місто буде легше. Волонтер розповідає, що, незважаючи на пережиті жахіття, ірпінці стали ще більше згуртованими, а з такою підтримкою все під силу.
Взагалі у нас люди такі, чесно кажучи, е, ну, цю націю не перемогти. Просто те, що я бачив за ці, ну, місяць, можна сказати, повномасштабної війни, як люди згуртувалися, то, ну, таких просто нереально перемогти. Це просто нереально. Перемога буде сто відсотків за нами.
Галина Камінська, Марія Ковальова, Дмитро Маркевич. Спеціально з Ірпеня.